Відеонагляд зайшов в тупік, на мою точку зору. Давайте ми візьмемо дві камери 4 мегапікселя і 8 і подивимося, чи є все-таки різниця і наскільки вона відчутна. Оскільки дуже часто люди дзвонять і кажуть, я хочу 8 і все. Їм пояснюють, що тих 8 мегапікселів майже таких, як 4, а вони ні, думають, що ти дурний, і втікають від тебе. Думають, що все-таки 8 це 8, вона має як мінімум бачити в 2 рази краще. Давайте я зараз наглядно покажу, як показує 8. Візьмемо для прикладу камеру 24-49 з 3,6 від Dahua. І так само візьмемо 28-49 з 3,6 також від Dahua. Можна взяти також навіть 38, третю серію 38, там 49. Неважливо, вони показують одинаково, це також факт. Давайте візьмемо і проаналізуємо зараз цей момент.
Само собою, табличку видно класно. Давайте я ще стану, ми подивимося по обличчю, що робиться.
Ми можемо побачити, що тут 10 метрів видно класно. Це ми взяли зараз 8-мегапіксельна камера 28-49 з 3,6. 10 метрів видно, ну, непогано. Давайте йдемо далі. 15 метрів видно, видно, табличку видно. От тут звертаємо увагу свою, так? Наскільки вона чітко видно. Так, дивимося 20 метрів. Давайте зафіксуємо, як видно 20 метрів. Ну, табличку видно, прочитати можна. Дивіться, як видно 25 і 30. Отут я давайте зробимо стоп-кадр, щоб ми бачили, як видно 25 метрів. От, воно, напевно, найкраще. От так видно 25 метрів, так видно 30 метрів. Це при 8 мегапіксельній камері. Давайте відкриємо зараз четвірочку.
Показуємо.
Це в нас 4 мегапікселя камера. 10 видно непогано також, 15 метрів видно, номер автомобіля десь знаходиться на метрів 18. В принципі, також можна прочитати 74-65. Давайте йдемо далі. 20 також видно, 25, погодьтесь, видно. І це той момент, коли 4 мегапікселя показує навіть краще, як 8. Ну, подивіться. От давайте зробимо зараз отут стоп-кадр. Так само побачимо, яка все-таки різниця. Дивіться, 20 метрів. Є 25. 2 Львів видно, 25 видно, но погано. 30 метрів також видно. І тепер дивіться, як видно ще раз вісьмірка.
Тут вісімка. Давайте звернемо увагу на деталі, наприклад, оцього дерева. Тут взагалі нічого не видно. Тут деталі дерева видно гірше, погодьтесь, але тут краща оця табличка. Тобто плюс-мінус, як на мене, вони майже одинакові. 25 метрів видно? Видно. Погано? Погано. Беремо ще раз вісьмірку. Це була четвірка. Це у нас вісьмірка. 25 метрів видно? Ну, може трошки краще, а може і ні. Плюс-мінус. Якоїсь великої різниці, як на мене, немає. От різниця між 8 і 4. Тепер в мене зустрічне питання. А є сенс переплачувати за 8 мегапікселів? Хто зі мною не погоджується, будь ласка, давайте пишіть і дайте свою якесь бачення, чому воно так, а не інакше.